Вітаю, вітаю моїх близнюків, хаотичних, енергічних, комунікабельних, тих, хто любить спілкуватися, слухатись і взагалі люди, які весь час линуть до знання, хочуть пізнавати цей світ саме через розмови, через думку інших, обдумування. Люблю близнюків і взагалі давайте подивимося, які енергії цього місяця будуть разом з вами. Про що нам говорять енергії? Енергії говорять про те, як ви будете себе почувати, будете ви на підйомі чи якось по-іншому. Давайте подивимося, що там буде з вами відбуватись. Енергії місяця дайте, будь ласка, для наших близнюків. Яка там у нас енергія? О, яка у вас енергія! А енергія у вас саме сімка жезлів. Про що вона нам... Ой, вибачте, це в мене дев'ятка жезлів. Про що ця енергія? Ця енергія говорить про те, що вам захочеться трошечки повоювати з усім. При тому така трошечки, знаєте, захист від світу, який, в принципі, говорить про те, що я відбиваю для себе місце під цим сонцем, це саме як енергія. А якщо ми візьмемо, чи є у вас енергія, да по-любому у вас є енергія. Чи будете ви відчувати себе на коні? Будете, але при тому в нас ще є така історія, що дев'ятка, вона не дивлячись на те, що вона підвойовує, вона трошечки хоче підзаховатися. Так що у вас таке буде бажання відпочинку, бажання якимось чином повоювати та й заховатися. Дайте мені якусь таку шпаринку, куди я залізу і там посижу. Отаке, чи буде енергія, буде, чи будете почувати себе добре, будете, але захочеться бути трошки на відлюднику.